Шановна громадо, сьогодні ми зібралися з вами, щоб віддати шану пам'яті чернігівцям, які захистили рідну землю. Цей захід символічний. Алея пам'яті героїв АТО – це не просто алея. Це історія України, історія нашого міста. Дуб мужність – це вічність, це характер українських чоловіків. Висаджені сьогодні дерева набиратимуться сили, зростатимуть на славу, які захистили рідну землю ціною, ціною власного життя. На сьогоднішньому зібранні присутні представники органів місцевого самоврядування, громадських організацій, рідні та друзі загиблих воїнів. До слова запрошується Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко.
Шановні батьки загиблих, дорогі діти, які присутні тут, шановна чернігівська громада, ми зібралися сьогодні, і я би просив всіх провести цей захід без пафосу, без, знаєте, якихось надгучних заяв, а посадить дійсно ці чудові деревця, цю алею на вічну пам'ять про членів нашої громади, які віддали своє життя заради збереження миру і спокою в Україні, заради збереження цілісності України і заради нашого з вами майбутнього. Я хочу подякувати від імені всієї громади ті сім'ї, які виховали мужніх і достойних хлопців. Я хочу звернутися до молоді, яка тут присутня, щоб ви, коли станете дорослими, коли у вас будуть свої діти, щоб ви пам'ять про цих хлопців передавали вашим дітям і онукам, бо тільки пам'ять про героїзм наших кращих співмешканців, членів нашої громади. Вона дарує нам можливість в скрутних життєвих ситуаціях робити вибір на користь України, на користь честі і совісті в тих обставинах, в яких би ми не знаходилися. Не буде пам'яті про минуле, не буде у нас і майбутнього. Такі всі ви знаєте слова. От з таким словом я і хочу до всіх звернутися. Ще раз низький уклін і вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Саме так, найвищою нагородою для загиблих героїв є пам'ять. І скільки б не минуло років, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни на сході України. Схилімо ж голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя.
Наш святий обов'язок – зберегти у віках подвиг наших земляків. Нехай висаджені сьогодні дерева стануть святими для жителів Чернігова, стануть зв'язком між небом і землею. Нехай вони проживуть те життя, ту вічність, яку не дожили ваші чоловіки, батьки, сини. Слово надається Шанському Миколі Миколайовичу, батьку загиблого капітана Андрія Шанського.
Шановні матері, батьки, дружини, діточки, шановна громада Чернігівщини. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять власним деревом наших героїв Чернігівщини, які віддали своє життя за те, щоб ми могли спокійно спати, відпочивати, в школу ходити, до магазину. Сьогодні життя продовжується. Символ дерева – це життя. І я впевнений за цей період, що наша громада буде з повагою відноситися до цього парку, який ми закладаємо для героїв наших АТО. Також я хотів би звернутися до всіх з тим питанням, що громадська організація «Єдина родина Чернігівщини», яка всього-навсього створена дев'ятнадцятого грудня, вона почала повністю працювати і оказувати допомогу родинам, підтримувати. І кожна мама сказала, що підійду до свого деревця, буду за ним приходити, дивитись, поливати. І я думаю, що цей парк буде символом і буде прикладом для всіх. А наша молодь на сьогоднішній день – це наше майбутнє. І ми, батьки, які сини, дружини, яких чоловіки сьогодні герої-, героїчно загинули в АТО, Вони впевнені в вашому майбутньому і знають, що ви наше майбутнє, і наша Україна буде свободна, незалежна і неділима. Слава Україні!
До слова запрошуємо Запеку Олену Миколаївну, матір загиблого рядового міліції Віктора Запеки.
У нас случилась очень большая беда. Мы все потеряли, я имею в виду наша громада потеряла сынов, батьків. И поэтому мы, когда остались сами, решили все объединиться. Для того, чтобы помнить про наших ребят. И мы обратились к городским властям, чтобы посадить в их честь деревья. Они поддержали нас в этом, за что мы им благодарны. Мы хотим, чтобы о наших детях помнили. То, что они совершили, не передать словами. То, что они пережили, не пережили никто из нас. Они воевали за то, чтобы у нас было мирное небо, чтобы мы тут жили и не знали, что такое, что такое война. И сегодня ночью мне пришли такие слова, и я просто хотела вам их зачитать. Я держу это хрупкое дерево, и душа замирает. Я держу это дерево и тебя вспоминаю. Мы сажаем деревья, чтобы помнили вас, чтобы знали, что вы полегли, защищая свободу и волю. Пусть растут они ввысь, всем на радость растут и цветут. По аллее мы будем гулять и про них вспоминать, нашу грусть на скамеечке здесь оставляя.
До слова запрошуємо Бушніну Наталію Миколаївну, матір загиблого старшого сержанта Євгенія Бушніна.
У многих народов есть такой обычай при рождении ребенка сажать дерево. Нам судьба другую приготовила участь. Наших детей забрала война. Они ушли в бессмертие, когда им многим только двадцать лет исполнилось. Вы можете представить, двадцать лет он еще не видел ничего, он не долюбил, не допел своих песен, не докурил последнюю сигарету. Его мать уже никогда не дождется внуков. Любимая девушка не встретит его с объятиями.
Что осталось у нас? У нас осталась только память. Но память – это не только холод камня памятника или мемориальной доски. Память – это в наших делах, это в теплоте. Вот поэтому мы считаем, что дерево – это будет продолжение на жизни наших детей. Они вырастут, и когда-то нам удастся подойти к этому дереву, обнять его, как когда-то мы обняли своих сынов, уходящих на фронт. И, может быть, листва нам что-то прошелестит и расскажет о них. Вечная память нашим героям. Слава Украине!
Слово надається голові громадської організації «Щит сорок один» Альберту Черешку.
Доброго дня, шановна громада. Пробачаюсь. Мені дуже приємно, як з боку тих хлопців, котрі захищають, котрі захищали і продовжують захищати незалежність та територіальну цілісність України, приймати участь у подібній акції. Мені дуже приємно, що ви, ми, ніхто не забуває тих хлопців, котрі вже нема з нами. І наше завдання підтримувати життя цих дерев, як дяка тому, що хлопці в свій час підтримували наше життя ціною свого, що хлопці віддали за нас, за великих, за малих, за добрих, за поганих, за всіх людей, котрі знаходяться сьогодні разом з нами життя. Мені, я впевнений, хлопці десь там на горі сидять та посміхаються, дякують усім вам, дякують цій громаді, котра про них пам'ятає, дякують матерям, котрі про них не забувають, друзям, батькам, усім-усім, хто сьогодні з нами тут, вони дякують і кажуть: слава Україні!
До слова запрошується директор загальноосвітнього навчального закладу номер дванадцять Василь Гопаченко.
Шановні родичі загиблих, шановні близькі, рідні їм люди, шановні гості, шановні діти.
Краще б цього заходу не було у світі. Ми це все прекрасно з вами розуміємо. Краще б не було війни, краще б не було агресії. Але оскільки пам'ять – це єдине, що є для вас зараз чистим і світлим, чим ви живете, чим ви встаєте і з чим, в принципі, прокидаєтесь вночі, думаючи про те, що це був фантастичний сон, в якому здійснився жах. І для того, щоб цей сон дійсно не повторювався так часто, душа повинна відболіти, душа повинна перехворіти і залишити саме світле, що залишили ваші чоловіки, сини, батьки і самі близькі вам люди. Ви знаєте, ми від імені всієї нашої дванадцятої школи, а чому я так можу говорити, троє, троє з цих дерев буде посаджено в пам'ять наших випускників нашої школи Андрія Шанського, Дениса Чередніченка і Ігоря Нешко. Троє з наших, які недавно в цьому парку, якихось двадцять років і тридцять років назад, точно так же допомагали його прибирати, допомагали засаджувати дерева, більше ніколи не переступлять порог цього красивого місця. Тому я хочу сказати, шановні батьки, шановні родичі, не переживайте. Я думаю, що в школі знайдуться сили приходити сюди частенько, подивитись за порядком, подивитись за деревами і згадати про тих всіх, не тільки про трьох наших випускників дванадцятої школи, а про всіх тих тридцяти шести загиблих з міста Чернігова, тому що вони найкращі в цьому світі. Агресор втрачає нелюдів, так можна говорити. А ми втратили людей, людей з великої літери. І в честь їх сьогодні будуть висаджені ці дерева. Тому давайте разом, я думаю, ми проведемо цю роботу, в тому числі з дітьми виховну роботу, і поговоримо про те, наскільки важливо, щоб те листя, про яке сьогодні сказала мама, дійсно шепотіло через стовбур цього дуба, який виросте, я сподіваюсь, дуже красивим і сильним деревом, причому не на один, не на одне століття навіть про це можна говорити, щоб мати або батько, або дівчина, або дитина змогли почути через шепіт, що все у нього на горі добре. Все у нас буде дійсно добре, про це я хочу сказати. Слава Україні!
Та до слова запрошуємо Олену Володимировну Белеванцеву, матір загиблого старшого солдата Володимира Близнюка.
Неоголошена війна – це не тільки бойова операція для учасників АТО, це страшні будні для родин загиблих воїнів.
Наші захисники віддали своє життя за свободу і незалежність України. Більшість з них молоді, сильні, гарні, мов ці дубочки, що тільки починають жити. Сьогодні на честь наших коханих ми заложи, закладуємо цю алею. Сподіваюсь, що вона буде улюбленим містом для всіх чернігівців і подарує всім нам віру, що наші герої не вмирають, бо про них пам'ятають. Мамо, я живий, лише закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Тільки не плач, я всі дні і ночі буду поруч в грудях, де живе любов. А пам'ятаєш, Люба, дійсно пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади, і ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч на мить сюди. Не сумуй, моя неня, що я не вернуся, не кляні ворогів, нехай судить їх Бог. Я сьогодні для тебе з небес усміхнуся, тільки очі свої підійми до зірок. Вічна пам'ять загиблим і єдність живим. Слава Україні!
Історія і сучасність України, українського народу – це твір героїв України. Це діло людей, які віддали усі свої сили і своє життя для незалежності рідної землі. Людей, які поставили добробут рідної країни понад свої особисті інтереси і були вірними своїй ідеї до останнього подиху. Шановні друзі, ну а зараз, за традицією, ми просимо нашого міського голову Владислава Атрошенка посадити дерево пам'яті усім загиблим синам Чернігівської землі.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті.
Работаем, работаем, Никита. Никита, идем сюда.
Будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить, посміхни ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить.
Шановна громада, шановні друзі, а зараз просимо рідних підходити до саджанців та посадити дерево пам'яті своїм синам, батькам, чоловікам. І, будь ласка, тут у нас присутні і депутати Чернігівської обласної ради, і депутати Чернігівської міської ради, громадськість, представники всіх громадських організацій. Приєднуйтесь і всі разом, будь ласка, давайте всі допоможемо посадити саджанці пам'яті. Ці дерева, які будуть рости в вічність, не тільки саме в нашому парку, а й в наших душах і серцях. Підходьте, будь ласка.
І поглянь, як навколо світає, і як він неймовірно ще. Не спіши, хай вона зачекає, ще мить потерпи, най вона зачекає, ще мить не спіши, вже весна наступає. За мить.